Розпочинаємо нашу розмову з гостем. Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, є у нас в студії, заступник генерального директора компанії Military Tech. Пане Анатолій, що ви можете сказати про цьогонічний, <laughs> як правильно висловитися, обстріл нашої держави? Ну, знову нетипово, що ви для себе виокремлюєте, чого росіяни намагались досягти, якими засобами і цілями?
Давайте почнемо з того, що росіяни знов-таки зробили масований обстріл, який більше схожий на такий терористичний акт, тому що не можна назвати це якимось чітким виконанням задач, тому що знов-таки 4 кінжали в одну точку, там, наприклад, або там можемо казати про те, що вони кажуть, у них там високоточна зброя, але такою великою кількістю ракет запускати по одних місцях, це лише підтверджує, що вони не впевнені в своїх можливостях. Щодо використання засобів, тут слід зазначити, що в принципі ми бачимо, було застосовано більшість авіаційних носіїв, тобто більше було крилатих ракет, навпаки, зменшилось трохи по балістиці, тому що ми бачили, що було тільки 4 аеробалістичні цілі, це якщо ми кажемо про кінжали, і 4 балістичних ракети, на відміну від крилатих ракет. І знов-таки було застосовано калібри. Росія значно ці ракети накопичила, тому що знов-таки не було у них можливості стріляти з калібрів певний час, тому що наші малюки трохи прорядили ряди кораблів Чорного моря. Тому знов-таки була проблематика з цим. Але знову бачимо зростання кількості крилатих ракет з тактичної авіації, це Х-59, Х-69. Тут слід зазначити, що Росія активно просуває і надіється замінити стратегічну авіацію тактичною авіацією для того, щоб використовувати такі ракети, як Х-59, Х-69. Вони малої та середньої дальності, тобто ми кажемо про ракети, які можуть літати на 400 кілометрів. Власне, для того, щоб пробити протиповітряну оборону і досягти цілей на Західній Україні, росіяни використовували саме крилаті ракети класу «Калібр» Х-101, Х-555. Знов таки, тут треба казати про активну потребу України посилювати протиповітряну оборону за рахунок отримання більш сучасних систем, які можуть тримати багато цілей і знищувати одночасно. Тому насправді ми кажемо постійно, що так оголошені потреби в там можливості отримання там 7 патріотів, це, на жаль, замало. Нам треба понад 20-25 систем, які би суттєво покрили би протиповітряний простір України, закрили би. Але ж знов-таки треба не розраховувати на свої власні сили. Ми бачимо вже дуже такі перспективні заяви щодо можливості виробництва деяких систем «Патріот» на території України.
Скажіть, будь ласка, от якщо говорити про цю велику кількість кінжалів, яка саме летить на територію Західної України, на Стрийщину, ну ви кажете, 4 в одне місце, розуміємо, що там є енергооб'єкти, газосховища, це вже не секрет, але це вже і далеко не вперше кінжали летять саме в цей об'єкт.
Насправді так, Росія активно використовує. Ми розуміємо, що все ж таки ми обмежені в можливостях збиття таких аеробалістичних ракет, як «Кинджал», тому що, знов-таки, якщо б ми, наприклад, мали би систему ТХАТ навіть, яка знаходилась би або на західній, або навіть в центрі України, ми могли б казати, що ми могли б перехоплювати ці кінжали на висоті, на верхній їхній траєкторії, навіть на підльоті. На жаль, Україна не має цієї системи, хоча вона цю систему просила навіть до того часу, коли ми отримали перший Петріот. Тому насправді тут є питання щодо використання, щодо на допомоги західних партнерів, але знов-таки і ворог просувається активно в цьому питанні. Він бачить, що проходять кінжали на Західну Україну, він активує, більше їх використовує. Тому насправді болюча ситуація, давайте будемо відверті, з урахуванням того, що начебто вже допомога вже одобрена, тобто ми її вже отримали, але починаємо таки отримувати фізично. Тобто ми кажемо про те, що зараз ми будемо бачити суттєве збільшення у кількості збитих ракет. Маємо надію, що західна частина України активно прикриє системи Петріот, які зможуть знищувати кінжали.
Ну, тобто зараз ми можемо говорити про те, що якщо говорити саме про захід нашої держави, Західну Україну і її захист цього регіону від аеробалістики, ну, він недостатній. І росіяни це помітили, тому що раніше, в принципі, вони частіше кинджалами атакували Київ, були спроби ударів по Дніпру, частенько летіло на Старокостянтинів, ми розуміємо, це також уже Західна Україна, Хмельниччина, але ось зараз останні кілька атак, масовані використання аеробалістики по Львівщині, Франківщині, власне, свідчать про те, що зараз в цьому регіоні станом на зараз недостатньо сил та засобів протиповітряної оборони саме проти аеробалістики.
Давайте почнемо з того, що ворог активно використовує недостатність ресурсів України в цій війні. Ми бачимо, що, наприклад, коли росіяни активно використовують, наприклад, літаки зі скиданням кабів по лінії фронту. Коли почали збивати ці літаки, вони почали активно використовувати, наприклад, удари кабами по прикордонній, перепрошую, ділянці Сумщини, Чернігівщини. Тобто ми бачимо, що вони активно намагалися пробивати Київ цими кінжалами, у них не вийшло, вони пішли по інших регіонах, і було і Дніпро, і Дніпро було, і Львівщина постійно. Тому насправді так, ворог використовує недостатність ресурсів України для того, щоб пробивати і виконувати певні задачі. Але ж знов-таки треба бачити деякі елементи, що, наприклад, коли збили російський літак Ту-22М3, цієї ночі не під час обстрілу, наприклад, вони злітали, але не були використані. Тобто вони не змогли підійти на рубежі і виконати свої задачі, тому що розуміли, що можуть бути уражені. Тобто є неефективним використання даного типу літаків з даними типом ракет. Тому що ворог розуміє, що, можливо, десь все ж таки якийсь там блуждаючий Петріот може підбити, тому що минулого разу навіть було перше збиття ракет Х-22 українськими силами протиповітряної оборони. Тому насправді тут є перспективні моменти, але треба масштабуватися і треба збільшувати напрямок роботи в самих протиповітряної оборони. Ну і знов-таки треба не забувати про системи, які могли би знищувати логістичне плече, так би мовити, Російської Федерації, тому що від нього залежить навіть масовані обстріли України, тому що якщо ми зможемо прорядити, наприклад, усі аеродроми, які знаходяться на відстані там до 800 кілометрів до кордонів України, це значно ускладнить можливості росіян здійснювати обстріли з тактичної авіації і може посипати в деякому сенсі оці можливості, які вони здійснюють під час масованих обстрілів.
А скажіть, будь ласка, ну справді ви згадали про те, як Ту-22 збили українці. До цього нікому це не вдавалося, в принципі, наскільки розумію, в історії авіації. Нам вдавалося пошкоджувати їх на аеродромах. Це також якби факт, але в повітрі ні. А взагалі можна говорити про те, щоб якимось чином дотягуватися до цих мігів 31-х, які є носіями кінжалів, чи все-таки їхня можливість з далекої відстані атакувати це не передбачає?
Ми можемо казати про знищення літаків на базах, тобто на аеродромах, і це насправді можливо. Можемо казати про знищення, наприклад, складів БК на аеродромах російських, але для цього треба певне озброєння, яке б могло б долітати. Наприклад, в майбутній перспективі, що ми можемо розглядати для здійснення таких операцій, це літаки F-16 з ракетами JASSM, які можуть літати на відстань близько 1000 кілометрів. Тут слід зазначити, що да, у нас є заборона від західних партнерів щодо застосування західних зразків озброєння по території Російської Федерації, але треба забувати, що Ян Столтенберг зазначив, що Україна зможе використовувати F-16 для знищення стратегічних цілей на території Російської Федерації. Все ж таки треба звертати нашої дипломатії, наших західних партнерів, звернути увагу на те, що, наприклад, от вчора був удар по лікарні в Харківській області саме за рахунок балістичних ракет. Тобто ми кажемо про те, що треба все ж таки посилювати наші можливості щодо знищення пускових установок, які знаходяться на прикордонні з Україною. Тобто створювати таку сіру зону 100-кілометрову навколо кордонів України, для того, щоб Росії було складно виконувати певні свої задачі. Тому насправді ми можемо казати про знищення саме літаків або складів з озброєнням безпосередньо на території Російської Федерації. Це те, що я казав про знищення логістичного плеча. І знов таки так, ми бачимо, що все ж таки цей рік суттєво змінила ситуація на лінії за кордоном України, тому що ми почали вражати деякі важливі об'єкти стратегічні на території Російської Федерації. Це і НПЗ, і аеродроми, які ремонтували А-50 і Ту-95. Це і завод, який, наприклад, ремонтував ракети для фронтової авіації, які використовуються по лінії фронту. Тому насправді є перспективи, такі позитивні моменти, але треба збільшувати, треба все ж таки доповнювати, окрім з наших БПЛА, які можуть літати на велику відстань, доповнювати ще й більш сучасними там ракетами, які би значно краще нищили би деякі важливі об'єкти.
І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, от, власне, можливо, це пов'язано з тим, що найближчим часом до нас таки надійдуть F-16, і ми отримаємо вже якусь таку, в тому числі, якщо будуть ці ракети, ну скажімо так, і психологічний тиск ми зможемо здійснювати на нашого ворога. Можливо, так ми, згідно всіх правил, не зможемо збивати МіГи-31, але теоретично засоби для цього будуть. Власне, моє питання наступне. А чому саме зараз так активізувалися росіяни? Тому що, ну, зрозуміло, що енергетична система важлива в будь-яку пору року, ну, але напередодні літа, напередодні теплої пори року, скажімо так, вона не настільки критично важлива для існування абсолютно усіх українців, як це, наприклад, там, грубо кажучи, в жовтні чи в листопаді. А росіяни саме зараз використовують максимальні сили та свої потуги для того, аби вибити енергетичну структуру. Можливо, вони відчувають, що з появою F-16 таких шансів у них уже, ну, буде значно менше.
Ну, насправді, давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо про появу F-16, то це суттєво змінить ситуацію в повітрі, тому що ми бачили, як, наприклад, з розрахунків авіації було відбита атака по Ізраїлю, яку здійснював Іран. Тому насправді тут є велика кількість позитивних моментів з того, як будуть відпрацьовувати наші літаки під час цих масованих обстрілів. Так, вони суттєво будуть неефективними для росіян. І слід зазначити, що насправді Росія активно намагається знищити енергоструктуру, енергетичну галузь України навіть з кінця минулого року і весь час цієї війни. Але тут ми бачимо, мабуть, все ж таки і деякий дефіцит наших можливостей за рахунок затримки від західних партнерів допомоги. Тому насправді Росія ніколи не змінювала вектор, вона буде постійно створювати такі тенденції терористичні для того, щоб якомога сильніше нанести більше шкоди України, знищити Україну, тому що це головна їх мета. Але знов-таки, давайте будемо відверто, що українці сильна нація, вона зможе дати гідний відсіч.